Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
У Луцьку кинули гранату просто у натовп людей. Моторошний інцидент трапився у вихідний день 7 липня. Хто кинув гранату? Чи вдалося затримати винуватця та що стало причиною таких дій злочинця? Про те, що вдалося з'ясувати, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Гучний інцидент у Луцьку. Ввечері 7 липня на вулиці Ковельській стався вибух. Невідомий чоловік просто з вікна транспортного засобу кинув у людей гранату, яка здетонувала. Увага! Наступні кадри 18+.
Єбанутися нахуй. Просто, блядь.
Спочатку інформацію про інцидент повідомили очевидці. Згодом з'явилася реакція поліції. Повідомлення про вибух надійшло правоохоронцям близько 20:50. А на місці працювали криміналісти, рятувальники, військові та медики, повідомляє Головне управління Національної поліції у Волинській області. Йдеться про те, що внаслідок інциденту є постраждалі, однак їх точна кількість встановлюється.
Чоловіка, ймовірно причетного до інциденту, поліцейські вже затримали. Всі деталі згодом. На місці працюють поліцейські та медики. Зокрема, задіяно два наряди слідчо-оперативної групи, три наряди патрульної поліції, рота поліції особливого призначення, управління вибухотехнічної служби, криміналісти. Просимо громадян та ЗМІ не поширювати неперевірену інформацію та відео з телеграм-каналів. Щодо кваліфікації правопорушення інформація буде надана згодом.
Водночас у мережі з'явилось відео, як поліція затримала двох осіб, нібито винних у цьому інциденті. На цих кадрах видно, як правоохоронці ведуть до машини жінку та чоловіка. Утім, згодом в поліції пояснили, що ці люди не причетні безпосередньо до інциденту з вибухом.
Особи, яких на відео ведуть в кайданках, які поширили окремі телеграм-канали, безпосередньо на місці порушували громадський порядок і заважали роботі. До інциденту з вибухом вони відношення не мають. Інформація патрульної поліції.
Вибух чули місцеві мешканці і на прилеглих вулицях. Загалом свідками події стали десятки людей. Як розповів Суспільному очевидець Володимир, на момент вибуху гранати він перебував у своєму автомобілі, очікуючи зеленого сигналу світлофора для руху.
Стояв на світлофорі і військовий кинув гранату. Була суперечка між водієм буса й тим військовим. Посперечалися, і той кинув. Травмовані були люди, багато людей.
Ще один місцевий житель Віталій також розповів, що вибуху передував конфлікт. З його слів, моменту вибуху він не бачив. Додав, що з місця події медики екстреної меддопомоги госпіталізували двох жінок та чоловіка.
Говорять, що їхали і не поділили дорогу. Тут стали на світлофорі виясняти ситуацію.
Водій білого буса, кажуть, телефона побив військовому, і військовий не витримав, кинув гранату. Це свідки розказували, які все бачили.
Нагадаємо, що це вже другий за трохи більш як тиждень вибух гранати у Луцьку. 29 червня 23-річний чоловік з Хмельниччини підірвав гранату в центрі міста, тоді минулося без постраждалих, повідомили в управлінні Служби безпеки України у Волинській області.
У результаті комплексних заходів співробітники СБУ спільно з Національною поліцією затримали зловмисника, який 29 червня цього року у Луцьку підірвав гранату у центрі міста. Ним виявився 23-річний житель Хмельниччини. Мотиви його вчинку наразі встановлюються. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі у межах кримінального провадження тривають слідчі дії.
Утім, подібними історіями відомий не лише Луцьк. До прикладу, у Бучі Київської області чоловік загинув в автомобілі внаслідок вибуху гранати. Він підірвав боєприпас після відмови водія відвести його на кордон з сусідньою країною, повідомили у поліції.
Як попередньо встановили правоохоронці, до 59-річного водія автомобіля «Кія» у машину сів невідомий чоловік та, погрожуючи гранатою, вимагав відвести його на кордон із сусідньою державою. Водій встиг покинути авто, в цей час невідомий підірвав боєприпас. Чоловік загинув на місці. Водій тілесних ушкоджень немає.
Гучний інцидент днями трапився і в Полтаві. Так, 6 липня близько 20:00 до правоохоронців надійшло повідомлення від громадян про невідомого чоловіка, який підірвав невідомий предмет по вулиці Європейській.
За даним фактом підрозділом «Дізнання» під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення чоловіку про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.
А нещодавно підривника схопили і у столиці. 29 червня близько першої години ночі до поліції надійшло повідомлення про вибух в одному з жилих кварталів Деснянського району. Поліцейські встановили, що вибух відбувся внаслідок підриву ручної гранати, а також особу, яка причетна до вчинення даного кримінального правопорушення. Нею виявився місцевий мешканець 1973 року народження, якого поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали за місцем мешкання. Під час обшуку квартири чоловіка поліцейські вилучили 5 гранат та близько 40 набоїв різного калібру.
За вказаним фактом розслідується кримінальне провадження, розпочате за частиною 4 статті 296 «Хуліганство», вчинене з застосуванням зброї. Вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Відповідно до санкцій статті, за вчинення такого кримінального правопорушення передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 7 років.
А що про ці інциденти думаєте ви? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.